Нова традиція у День перемоги у Києві – парад військових оркестрів. Українські музиканти разом з колективами з Польщі, Йорданії, Сербії, Литви та Естонії крокували центром столиці. Почали з козацького маршу, а ввечері зіграли у київських парках. У Маріїнському виступали поляки. З концерту повернулася Ольга Скотникова.
Po ukraińsku niestety nie mówię, ale może się dogadamy. Słuchajcie, ja pierwszy, później wy, dobra? Hej! Hej! Basz pięknie! Hej! Hej!
Ось так без перекладачів сьогодні музиканти польського прикордонного оркестру із Закопана спілкувались з українською публікою. Керівник оркестру грає на кларнеті. Зізнається, таких овацій не очікував.
Publiczność cudowna. Wspaniała publiczność, po prostu może moglibyśmy grać i grać, tylko że my musimy natychmiast wyjechać do Polski o szóstej rano, musimy być już niestety w Polsce.
Глядачі чудові. Ми могли б грати і грати ще, але маємо їхати на Польщу, щоб бути там вже о шостій ранку. На нас там чекає робота.
Szybko.
В оркестрі професійні військові, професійні музиканти одночасно. В Україні і в Києві уперше, хоч цьому колективу вже шістдесят п'ять років.
Враження в них чудові. І від параду оркестрів, і від Києва. Їм дуже сподобалося, що Київ зелений, чистий, і що народ святкує це свято, і вони разом з нами. Разом з нами. Ми спілкувалися, вони дуже гарні хлопці.
Дуже сподобалося, так, чудова атмосфера. Е, ну, класно, посмішки, музика дуже гарна, дуже сподобалося.
Глядачі вигукували польські назви музичних творів і польською дякували музикантам.
Чудовий оркестр, чудові музиканти, чудові хлопці. То враження самі яскраві. Я думаю, також у всіх людей, які тут були в парку, ніхто не пожалкував про те, що вони попали, хай випадково, але попали на цей концерт.
Очень круто было, действительно. Форма у них такая красивая, и вообще крутые ребята.
My gramy wszystkie rodzaje muzyki, i klasyczną, i rozrywkową, i naszą polską narodową, i regionalną.
Ми граємо різну музику – і військову, і класичну, і народну регіональну.
На підтвердження своїх слів другий диригент оркестру викликав на імпровізовану сцену і трембіти. Ольга Скотникова, Сергій Тищенко. Новини на Першому.